Вітаю, панове. Стосовно такого болючого питання, як офіційна зарплата в Польщі. Дуже важко відповідати на запитання, а скільки я буду отримувати грошей, а особливо коли задають це питання в контексті, скільки буде вказано у мене в умові офіційна зарплата. Ну, давайте розглянемо це на прикладі умови о праці. Ми можемо вказати зарплату в умові о праці 4 тисячі злотих візьмемо, так? <clears throat> З тих 4 тисячі злотих потрібно буде заплатити 1600 злотих податків ZUS. Що вам залишиться? 2400 злотих. От вам умова праці, от вам офіційна ваша зарплатня. 2400 злотих. Це трошки більше, ніж 500 євро. Якщо це вас влаштовує, якщо ви плануєте виїхати, емігрувати в Польщу і там влаштуватися, то окей, питань немає. Але, як правило, люди приїжджають і хочуть заробити. Тому потрібно шукати інші способи, щоб підписати умову іншого характеру, щоб і вам було добре, і нам не зле. Не знаходити якусь золоту серединку, домовлятися. А то існує там умова о dzieło, умова злицення. От. І тут уже, я розумію, що ваші страхи, але якось потрібно довіряти один одному, потрібно співпрацювати. Ну, то без цього ніяк, ну а як по-іншому? Або ви будете отримувати офіційну зарплату з оплаченими усіма ZUS-ами, з можливістю в подальшому отримувати пенсію в Польщі, або якось йти на контакт, співпрацювати і заробляти на заробітках. По-іншому ніяк. От. Щоб таке сказати, щоб <laughs> не сказати лишнього, непотрібного на камеру. Та я думаю, ви все розумієте і просто потрібно домовлятися. Якщо ви спеціаліст, то переживати вам нічого ні за що не потрібно вам переживати. Ви роботу свою знаєте, виконуєте і заробляєте собі і нам. То що тут переживати? Звісно, якщо ви приїхали, нічого не вмієте і ще до того всього хочете зірвати куш, рвачі, так? Рвачів ніхто не любить ніде. Ні в Польщі, ні в Німеччині. От в Росії всі рвачі. Там приїжджають туди для того, щоб зірвати, ворвати моментально зараз. І ціни, відповідно, до того такі ставляться. І не платять, і кидають багато. От. А в Польщі все розмірено, трошки нижчі зарплати, менше заробітки, але зато стабільно і з гарантією виплати.
Ну так, не знаю. Надіюся, що ви мій посил зрозуміли. Все, дзвоніть, пишіть, на канал підписуйтесь. Робота в Польщі. Багато роботи, кому потрібна, то звертайтеся, контакти залишаю під відео. Мій номер телефона Viber +380667468966. Дзвоніть на Viber, бо знаходжуся за кордоном. Переважно за кордоном. До нових зустрічей.